Особливі надії на формування енергонезалежності в Україні покладають на альтернативні види генерації, такі як гідро, сонячна та вітрова. Наприклад, уже сьогодні на Тернопільщині загальна потужність сонячної генерації від фізичних і юридичних осіб становить двісті десять мегават, розповідають в ОВА. Для порівняння, загальний обсяг споживання електроенергії нашої області в пікових навантаженнях взимку – двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мегават, тобто в погожий день вироблена енергія майже покриває власні потреби. За активністю встановлення сонячних генерацій Тернопільська область завжди була однією з лідерів в Україні. Однак складність в тому, що наявна система не була розрахована на блекаути.
Генерація сонячна і вітрова, яка приєднується, вона зобов'язує інвестора, е, значить, передбачати установки зберігання енергії, тобто акумулятори ці. І ті установки зберігання електроенергії, вони мають бути такої потужності, рівної тої потужності сонячної електроенергії або більшої. Тобто для того, щоб принаймні не менше чотирьох годин е, ця генерація могла е, генерувати енергію у випадку блекауту чи відключення електроенергії. Тобто це є зараз такою умовою. Раніше такого не було.
Крім сонячної, на Тернопільщині є незначна гідро- та вітрова генерації. Остання сьогодні активно розвивається і є досить перспективним напрямком.
Чим вітрова нам корисна? Вітрова, вона м, працює і вночі. Сонячна має сезонність і залежна від метеоумов. Тому ми розуміємо, вночі сонечко зайшло за хмару, відповідно, сонячна генерація падає. Вітрова, вона, коли добре, гарно розраховані вітрові потоки, вона є більш стабільна і вона може працювати круглодобово.
Останніми днями ситуація з електроенергією в області покращилась. Це пов'язано зі зниженням температури повітря та введенням в роботу відремонтованих потужностей. Однак фахівці при підготовці до осінньо-зимового періоду все ж розглядають найгірші сценарії. А тому найголовнішим серед завдань сьогодні називають забезпечення усіх споживачів власними альтернативними джерелами енергії та системами автономної генерації. Держава розробила певні заохочувальні програми як для підприємців, так і для О С Б Б та окремих домогосподарств. До прикладу, завдяки державній програмі можна оформити пільговий кредит на сонячні панелі та вітряки з інверторами для власного житлового будинку.
Максимальна сума кредитування – це чотириста вісімдесят тисяч гривень. Е, Термін кредитування до десяти років, власний внесок – це десять відсотків від е, суми кредиту. Також даний кредит він є без е, застави і без е, поруки. Е, Компенсація процентів надається одній фізичній особі за одним кредитним договором на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання у власному е, приватному домогосподарстві, площа якого не може перевищувати двісті п'ятдесят квадратних метрів.
Дізнатися про державні програми, спрямовані на енергонезалежність та умови для різних категорій споживачів, можна в уповноважених банків-партнерів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.